Друзі, щойно завершився матч сімнадцятого туру чемпіонату України серед команд другого дивізіону. Колос два Ковалівка переграв у емоційній впертій боротьбі молодих футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять два з рахунком п'ять два. Поряд з нами головний тренер команди Колос два Ковалівка Володимир Бондаренко. Володимире Петровичу, ну що, можна поздоровити? Можна поздоровити команду із проміжним результатом. Так, вдалося досягнути того, чого бажали.
Так, так і є. Зайняли перше місце, це дуже добре. Я вітаю вболівальників наших, дякую хлопцям за це перше місце, але не розслабляємося, тому що нас чекає ще ігри, ще гра в Чернігові буде важка гра, і я надію, сподіваюся на те, що буде ще два матчі з пробієм, і завдання, яке стоїть перед нами, ми виконуємо.
Кілька слів про сьогоднішній поєдинок. Здалось, він був занадто емоційним. Чи це е, так?
Ну, так, нам потрібна була перемога, ми не дивилися там на Чернігів, як вони будуть грати, ми хотіли е, тут зайняти перше місце, і склад вийшов там е, на атаку, забили два м'ячі, контролювали хід гри, але глупа помилка два один, і такий матч нервовий вийшов. Е, Ну так, хлопці теж металіста то хотіли не, не програти, коли забили м'яч один, два один, такий хиткий рахунок, то вони хотіли, ну, напруга була, це дуже добре, що якщо не було б напруги, ну, це не футбол. Але емоції, да, рахунок, але я не задоволений грою сьогодні команди.
Чи вивчали ви вже суперника по е, стикових матчах за перше місце у другому дивізіоні команду «Пробій Городенка»?
Так, так, слідкував, дивився матчі, ще будемо дивитися, знаємо там про команду, дуже, дуже, дуже гарна команда, дуже силова команда, є виконавці, які пограли і які можуть епізод, якщо ми будемо помилятися стільки, скільки сьогодні помилялися, то нас за це будуть карати і будуть забивати на м'ячі. Тому ці, ці помилки ми не потрібні, з пробій не, не можна допускати. І я ж кажу, що буде до, дві важкі гри вдома і на виїзді, і буде дуже складно, але ну, це дуже добре.
Чи будете застосовувати ротацію складу на матч останнього туру, можливо, з метою поберегти деяких основних виконавців? Я маю на увазі гру з Черніговом.
Е, Подумаємо, вже зараз е, тренерським штабом трошки поспілкувалися, там думали, ну, одна вимушена заміна вже точно буде, що Артем Терехов буде пропускати цей матч, е, це точно. А бу- будемо думати, тому що там можна дати відпочинок хлопцям, потім зібрати буде складно, коли з ігрового тонусу команда <clears throat> трошки виходить, то потім там е, неділя, там дві, е, десять днів, то ну, подумаємо, подумаємо над цим питанням.
Ну що, залишається лише поздоровити команду «Колос-два Ковалівка» і вас особисто, як головного тренера, з виконанням проміжної мети і побажати удачі у вирішальних матчах.
Дякую, вітаю всіх.